Уже з наступного навчального року навчально-виховне об'єднання номер п'ять запрацює по-новому. З вересня дві тисячі двадцять третього заклад не прийматиме учнів десятого класу, а з дві тисячі двадцять четвертого стане гімназією зі структурним підрозділом «Початкова школа», тобто тут навчатимуться учні перших дев'ятих класів.
На наступний навчальний рік ми вже не набиратимемо десятикласників. У нас довчуватимуться ще в статусі звичайної школи ще теперішні десятикласники, вони в наступному році будуть одинадцятикласниками, і вже після їх випуску ми вже тоді завершимо повний етап реорганізації і будемо називатися гімназією.
За словами директора, заклад ретельно готувався до цих змін, об'єктивно оцінили свої можливості і зрозуміли, що з наявною кількістю старшокласників не повною мірою зможуть відповідати вимогам ліцею. Натомість зовсім поряд є навчальний заклад, куди учні зможуть перейти без значного дискомфорту.
Через війну в країні ми не можемо гарантувати, що ми будемо відповідати цим вимогам. Тому поруч біля нас є гімназія номер один, котра стає повним таким статусним ліцеєм, котрий, котрий зможе ніби мікрорайонно закрити питання наше.
А от середня загальноосвітня спеціалізована школа номер один уже з вересня отримує статус ліцею, у складі якого функціонуватиме початкова школа, гімназія і трирічка із профільною програмою. Тобто учні зможуть вчитися тут з першого по дванадцятий клас. Сюди ж переводитимуть старшокласників з інших закладів, які отримують статус гімназій.
Англо-український, англо-польський, історико-правовий і е, математико-географічний.
Загалом у Хмельницькому тринадцять закладів освіти мають стати ліцеями, три з яких не набиратимуть учнів початкових класів. Ще вісімнадцять шкіл отримають статус гімназій, тобто з першого вересня вони вже не зможуть приймати учнів десятих класів.
Що ви опрацьовували наш проект рішення, ви бачите, що деякі заклади призупиняють набір до п'ятих класів. Це пов'язано з тим, що на двадцять сьомий рік, тобто на вересень двадцять сьомого року, ці заклади будуть, ну, по нашому, по освітянському, чистими ліцеями, тобто будуть надавати освітні послуги для десятих, одинадцятих і в майбутньому дванадцятих класів.
Про такі зміни в мережі шкіл говорять уже кілька років. І ось фінішна пряма. До вересня дві тисячі двадцять четвертого в Україні мають повністю зникнути ЗОШ перших-третіх ступенів.
Заклади мають бути або, ем, такого типу, як початкова школа, гімназія або ліцей. Тобто ен ве ка, ен ве о, ЗОШ, СЗОШ мають видозмінитися.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.